Людмила – жителька будинку на вулиці Грушевського, дев'яносто шість в Житомирі. Жінка говорить, що в повітрі дим зі сторони колонії.
Оце з колонії все пре. Вони чи шини палять, чи щось, що привозять, і вони те палять. Я лічно закриваю вікна. Вони пластикові, то я закрила, да і все. А літом тут така, знаєте, копиться така.
Валентина, місцева жителька, каже, щодня ходить вулицею Грушевського і відчуває в повітрі неприємний запах. За її словами, квартиру провітрити неможливо.
Коли гуляємо, іноді як повіє, що неможливо дихати. Коли йде сморід, то ми не можемо ні вийти, ні погуляти з дітьми. І квартирки не можна відкрити, тому що дуже смердить. Не завжди, але періодично.
вісімнадцятого грудня мешканці будинків на вулиці Грушевського направили звернення до Житомирської міської ради з проханням перевірити якість повітря. Депутати міської ради на сесії прийняли звернення до Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України, Державної екологічної інспекції та Мін'юсту з проханням перевірити діяльність установи виконання покарань номер чотири в Житомирі та підприємства «Альтеренерго ел те де», яке орендує котельню колонії. Олена Концевич, керівниця товариства з обмеженою відповідальністю «Альтеренерго ел те де», у телефонній розмові розповіла, що підприємство не забруднює повітря.
Територія промзони, де знаходиться наша котельня і знаходиться установа, там знаходиться безліч несанкціонованих джерел опалення, які виділяють їдкий дим, який розповсюджується по всьому мікрорайону. Але є питання чомусь тільки до нашої котельні, яка обладнана сучасними котлами, сучасною системою очистки. За їхньою ініціативою вже проводилась перевірка екологічною інспекцією. Вони брали відбори викидів з наших джерел викидів, наші викиди в нормі, і претензій в екологічній інспекції до нас не було.
Котельня знов працює на території колонії. Ми наразі не знаємо, що палять, але те, що мешканці звертаються з приводу їдкого диму, забруднення повітря, це факт, правда, і ми знову хочемо ініціювати такі перевірки. Хочемо перевірити всі суб'єкти господарської діяльності, які є орендарями на території виправної установи.
Депутатка Наталія Леонченко каже, що після перевірки екологами в липні дві тисячі двадцять п'ятого року ситуація змінилася на краще, але з настанням опалювального сезону навколо колонії знову відчувається їдкий дим. Нагадаємо, що в липні дві тисячі двадцять п'ятого року за скаргами мешканців будинків, що по вулиці Грушевського, екологічна інспекція Поліського округу перевірила викиди в котельні колонії, але за результатами лабораторних досліджень не виявили перевищення нормативів гранично допустимих викидів. Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.